Величезний масив інформації перед цією зустріччю на Алясці, і я сам гублюся як медійник в тому, що важливо, а що ні, де відокремити просто заголовки від тієї суті. Що ви бачите для себе?
Ну, ви бачите, пане Дмитре, я тут в основному розумію, що характер Трампа є непередбачуваний, імпульсивний, який, ну, власне, реагує не так логічно, як емоційно. Ну от це не мій висновок, це висновок багатьох людей, які працювали з Трампом ще під час його першої каденції, які описували все те, як відбувається ця внутрішня кухня в Білому домі. І якраз цим людям можна довіряти, тому що, знаєте, коли ти стоїш близько до об'єкта вивчення, ти не можеш помилитися. А тим більше, якщо таких об'єктів, і вірніше, таких оцінок багато, то тоді воно все збігається в одну точку. Отже, Трамп імпульсивно зреагував на пропозицію, яку йому привіз Віткофф після останньої зустрічі з Москви. І ця реакція була така: ага, Путін хоче зі мною зустрітися, прекрасно, я з ним теж хочу зустрітися. От, власне, те, що відбулося, мені здається, звичайно, що ми не можемо це стверджувати, але те, що відбулося в голові Трампа, і його реакція була миттєвою. От тепер я подивлюся йому в очі і щось через 2 хвилини зрозумію. Ну, я думаю, що зрозуміти треба було вже дуже-дуже давно. Ну, але, мабуть, такою є специфіка мислення Трампа, що йому треба подивитися в очі і запропонувати щось таке, що дуже швидко за 5 хвилин це вирішить. Ну, так не буває насправді. Ну, в черговий раз Трамп вирішив, мабуть, піти таким своїм особливим шляхом. Для Путіна це, безумовно, позитив, тому що він продовжить на цій зустрічі обманювати Трампа, пропонуючи йому фантастичні економічні проекти. Це вже очевидно, без будь-яких сумнівів, розповідаючи йому про, знаєте, комунізм в російсько-американських відносинах, який наступить, ну, років через 150. От. Але ж для Трампа це цілком нормальний підхід, тому що йому головне в цей конкретний день вийти на прес-конференцію і сказати, що я вам, американцям, приніс ще 10 трильйонів доларів, які ви, правда, ніколи не побачите, але це вже інша історія. Тому тут, знаєте, з обох боків буде бажання показати, що я переміг. Хоча, бачите, там в Вашингтоні говорять, що Трамп буде слухати. Думаю, що він не буде слухати, він буде намагатися переконати Путіна в тому, щоб він, ну, можливо, дещо змінив свою жорстку позицію, а потім це все представити як спільну лінію Америки і Росії і тиснути на Європу і на Україну. От, власне, те, що я очікую від цього саміту.
Пане Володимире, ви якраз згадали оточення Трампа. Мені здається, що ось якраз за першої каденції там були люди, які здатні були йому сказати ні. Ну, я тут Джона Болтона можу точно згадати, і він тих людей там в результаті звільняв. А зараз його оточенні, на вашу думку, є люди, які, ну, можуть сказати, ну, зустрічатися з Путіним – це була дурна ідея, але ми маємо вийти з цієї ситуації ось так і ось так, і він їх послухає. Тобто ось цей, не знаю, голос разума, пробачте за русизм.
Ну, на жаль, нема. Ви праві, за першої каденції там були люди такі, як Болтон, такі, як Помпео, ну, частково Метіс, ну, тобто різні називалися Келлі, тобто люди, які розуміли ну, межі можливого, і якщо через ці межі переступати, то тоді отримувати собі проблеми. Що, власне, Трамп і зробив. Він був заскочений ідеєю дружби з Кім Чен Іном, ну, у підсумку їздив на зустріч з ним, розказував, як це все чудово. Ну, а сьогодні у підсумку всіх цих речей Північна Корея може досягти східного, верніше, західного узбережжя Сполучених Штатів Америки. От вам результат прекрасної продуманої політики. В цій адміністрації таких людей немає. Є один більш-менш адекватний держсекретар-секретар РНБ, от, але він не має позиції, він не може, можливо, протистояти всьому тому тиску, який на нього йде з усіх боків. А тиск там величезний, починаючи від Венса і кінчаючи найбільш зашквареними конгресменами, які продовжують вести ту ж саму лінію МАГА і так далі, і так далі. Ну от тому зараз такого розкладу, на жаль, навколо Трампа нема. І саме тому він робить такі, ну, чесно кажучи, не дуже адекватні речі.
Пане Володимире, сьогодні якраз буде розмова Джей Ді Венса, Дональда Трампа з європейськими лідерами. Зеленський їде до Берліну, одразу по тому коаліція охочих. Ось ця розмова в онлайн-форматі, Це дипломатичний реверанс партнерам по НАТО, бо мені останнім часом видається, що Вашингтон достатньо самостійний в своїх рішеннях, ну і виглядає так, що він просто там кидає Європу та Україну і не зважає на їхні позиції, зокрема.
Ну, мені здається, це не реверанс, мені здається, це спроба ще раз пояснити Трампу межі можливих відступів. І я думаю, що дуже добре, що зараз європейці це роблять, бо безвідносно до того, що буде робити Трамп, а я думаю, що він на це звертати уваги не буде, це є позитивом в тому смислі, що Європа консолідується і Європа формує свою спільну європейську позицію. Ну, без Орбана не буває в сім'ї, як кажуть, без урода, вибачте, тут нічого не вдієш. От, але щонайменше переважна більшість європейців бачить ситуацію так, якою вона є. Росія повинна бути поставлена на місце. Відтак, якщо навіть Трамп і не дослухається до думки європейців і Зеленського, який там так само буде присутній, це все одно добре, тому що ми будемо з Європою ближчими, і якраз оці наступні консультації і повинні стати вже не розмовами про щось, а реальними діями. Бо якщо в п'ятницю Трамп з Путіним домовляться тиснути на Україну, на Європу, значить нам треба буде чимось відповідати.
Пане Володимире, з точки зору дипломатичного протоколу, бо напередодні я бачив заяву президента Зеленського і загалом з його публічної комунікації розумію, що Україну на Аляску не запрошують. Але як було би правильно в ідеальному світі, який формат був би найбільш прийнятний? Трамп, Путін та Зеленський одночасно, Путін і Трамп, і потім Зеленського додають, або Трамп, Путін, Зеленський і вагомий представник Європейського Союзу. Як би це було в ідеальному світі?
В ідеальному світі це було б, так, як ви сказали, в останньому форматі, це Трамп, Путін, Зеленський і четверо-п'ятеро представників найбільших європейських країн. Ну, скажімо, з цієї коаліції охочих, рішучих, сміливих, там, чи як її називають. Тоді б це була справді розмова, яка покривала б всі сфери, які треба покрити. Бо, розумієте, ну от, якщо говорити про формат, який буде зараз, Трамп-Путін, ну, колись він працював. Чому колись? Тому що колись, коли йшлося про СРСР і США, ну, тоді були справді дві так звані супердержави, при тому супердержави виключно в контексті ядерного озброєння, бо економічно СРСР ніколи не був супердержавою, але він контролював пів Європи, був великим, ресурси певні були, тобто можна було говорити про якийсь баланс.
Ну, сьогодні такого балансу немає навіть і дивлячись на Росію в біноклі. От вчора Путін зібрав нараду у себе і говорили про російський бюджет. Ну, ви би бачили фізіономії цих учасників. Знаєте, такі собі кам'яні брили замість того, щоб посміхатися, коли Путін розповідав про те, що російський бюджет дуже стабільний і все чудово, при тому, що дірка там щомісяця збільшується на трильйон рублів. Ну, отакий, розумієте, варіант паритету. Тобто паритету немає. Росія сьогодні економічний нуль без палички. І тому, безумовно, говорити про те, що це збалансовані відносини США і Росії, ну, не доводиться. Тобто це не те. Єдине, що на що звертаю увагу США, це на те, що Росія має ядерну зброю. Це весь паритет і весь баланс. Все інше не балансується. Тому, звичайно, не включати в це Європу, якої стосується тема безпеки, не можна. Не включати Україну не можна. Тому от думаю, що цей варіант був би найбільш логічним і найбільш розумним, тому що тоді б можна було говорити про комплекс питань і, так би мовити, глобальних, і регіональних, і місцевих, і так далі. А так це буде просто розмова, ну, про, я ж кажу, про майбутній російсько-американський комунізм, якого ніколи не буде.
До слова, пане Володимире, якраз про російський бюджет я планував з вами поговорити наприкінці нашої розмови, залишимо це на фінал. Перед тим я звернуся до наших глядачів з закликом, що цю тему і інші ми розбираємо детальніше для підписників Ліга Про з цифрами, бекграундами та поясненнями. Будь ласка, все буде під цим відео. Заходьте за посиланням та розбирайтеся, який пакет підписки для себе оформити. Пане Володимире, у мене до вас питання. Трамп, ну він, як я розумію, як я собі бачу, він поважає лідерів, схожих на себе, тобто сильних, десь авторитарних. А яким виглядає на цій зустрічі Путін? Бо ви не просто так згадали про російський бюджет, якщо не помиляюсь, станом на липень там дефіцит 4 трильйони рублів. І особливо наскільки міцно виглядає цей режим, коли регіони платять за війну, а назад до регіонів нічого не повертається.
Ну от в цьому якраз і головна проблема зараз, яка накриє Росію. Але давайте про це справді трошки пізніше. А спочатку про те, що як буде виглядати Путін. Ну, з точки зору російської пропаганди, він буде виглядати героєм, це очевидно. Тобто, бо вже зараз там просто взахльоб їхньою мовою кажуть про те, як два світових лідери будуть вирішувати питання глобальної безпеки і так далі. Так далі. Ну, залишимо це для цієї популяції, вона з'їсть все, що їй дадуть, так що тут нічого, як кажуть, нового нема, і ми нічого нового і не почуємо. Але Я думаю, що Трамп прекрасно розуміє про те, що є сьогодні російська економіка, тому що, пам'ятаєте, він пару днів тому назад якось так зневажливо сказав, ну що там, мертва російська економіка, мертва індійська економіка, що там з ними мати справу. Він прекрасно це розуміє. Але саме, мабуть, це і його, як не дивно, і в цьому парадокс, притягує до цієї території, тому що він розуміє, що теоретично він там справді може заробити. Ну, але ж він просто не розуміє специфіки Росії. Він не розуміє, що в Росію заходиш, платячи долар, а виходиш, платячи два. Ну, це правила російської зони, але він же ж в таких деталях не посвячений і не розуміє, що таке бізнес по-російськи. А ті приклади, які були, ну що ж, вони закінчилися тим, що тепер справді західні компанії повинні продавати свої ресурси ну, за $1, щоб просто вийти і на цьому поставити крапку. Так що я думаю, що Трамп прекрасно розуміє, з ким він має справу, але ви праві, він хоче бути в колі тих людей, які, ну, йому здаються сильними. І от саме через це він хоче дружити з Кім Чен Іном, хоче дружити з Сі. Йому сподобалося, що президент Алієв вже там більше 20 років при владі, він сказав, о, який молодець, з таким, знаєте собі, з проекцією на те, і мені було б добре, ну, на жаль, не можу, тому що все-таки живемо в іншій країні і так далі. Тобто це очевидно, що йому в цьому колі комфортніше. А от з європейцями йому некомфортно, йому незручно, тому що ну, там панують правила демократії, а він тяжіє до автократії. І це все так само є наслідком його, ну, власне, психотипу. Тут ми нічого, на жаль, не зробимо. Людина такою народилася, виросла, і такою вона і закінчить свій життєвий шлях. Тому думаю, що тут буде така собі, знаєте, подвійна історія. З одного боку, послухати диктатора, з іншого боку, знайти з ним же ж якісь можливості для потенційної співпраці. Хоча, повторюю ще раз, для нього це не важливо в перспективі, йому важливо сьогодні про щось заявити. Так що, ну, повторюю, не чекаю я чогось такого, що може Трампа сильно як кажуть, подвигнути на якісь надто серйозні речі. Думаю, що може він так само гратиме, як кажуть, на прийом, тобто слухати, чути, ну і, можливо, щось запропонувати.
Пане Володимире, перш ніж про російську економіку, про яку ми обіцяємо нашим глядачам, я хотів вас спитати, а чи буде боротьба за місце в російській делегації? Бо, як я розумію, опинитися на території Сполучених Штатів Америки – це потенційно зняти з себе, ну, принаймні частину санкцій. Я так розумію, Кирил Дмитрієв, який в оточенні Путіна, вже це зробив, а тепер буде цікаво, хто ж поїде разом з Путіним.
Ви знаєте, це, мені здається, особливої ролі немає, тому що Кирил Дмитрієв є просто довіреною особою Путіна, і він його бере з собою. І якщо Кирил Дмитрієв скаже Путіну, що, ви знаєте, от є ще Пупкін, Мупкін і Чупкін, от вони гарні хлопці, от їх треба взяти з собою, так ці хлопці і поїдуть. В системі, яка є жорстко ієрархічною, ну, все інше не грає ніякої ролі, крім близькості до тіла. Тому я тут не бачу жодних, так би мовити, підстав хвилюватися, хто там буде. Будуть ті, кого або сам Путін вибере, або вибере от такий Дмитрієв чи йому подібні, і не більше.
Про російську економіку, як я розумію з тої інформації, яка там є публічною, кількість мікрозаймів в Росії зростає, населення дійсно стає біднішим, не йдеться навіть там про великі покупки там холодильників, телевізорів і так далі, те, що ми можемо назвати предметами необхідної, щоденної необхідності. Фактор російського суспільства, яке безпосередньо бачить владу на місцях, влада на місцях розуміє, що гроші до місцевих бюджетів не повертаються. Наскільки це вагомий чинник в сучасній Росії на четвертий рік повномасштабного вторгнення? Бо очевидно, що піднімати там протести ніхто не буде. Принаймні я для цього передумов не бачу, можливо, ви бачите якось інакше.
Ну, от я щойно дивився один матеріал, що на полицях російських магазинів починають, знаєте, вішати такі спеціальні охоронні закльопки на олію. От, ну це просто, ну, просто мені здається, це просто символ того, до чого опускається економічна ситуація в Росії. Тобто, якщо на продукти першої необхідності вже вішають оці замочки, ну, щоб людина не вкрала і не винесла їх там десь під піджаком і тому подібне, то це означає, що рівень реально починає падати. Чи це матиме наслідком революцію знизу? Да, абсолютно ні. Раби, вони, як ви знаєте, за російською літературною класикою, вони протестують на колінах. Тому в цьому контексті нічого нового ми не побачимо і не отримаємо. Що може зробити ситуацію в Росії ну, незворотньо поганою, так це те, що Росія почне справді фрагментуватися економічно, коли регіони відчують, що без Москви їм краще, ніж з Москвою. Бо що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо колоніальну структуру країни, де метрополія є Москва і частково Санкт-Петербург, а всі інші регіони є економічними колоніями цієї метрополії. Тобто з цих колоній висмоктується весь прибуток, і потім дозовано опускається вниз, але оскільки корумпована система нікуди не поділася, донизу вже мало що доходить. У підсумку регіони, які насправді створюють багатство, цього багатства абсолютно позбавлені. І чим швидше в регіонах зрозуміють, що така система для них є справді катастрофою, ну я ж кажу, якщо вже доходить до таких дрібниць, як олія на полицях, то це вже значить, що ну, скоро на цих полицях взагалі нічого не буде. То от чим швидше цей процес почне розвиватися, тобто розуміння на місцях, що їм краще займатися собою безпосередньо, а не через Москву, от тим швидше колапс економіки відбудеться. Ну, але те, що там відбувається, ми з вами бачимо і читаємо щодня. Одна галузь стала, як, скажімо, там вугільна, металургія на шляху до цього, щоб стати, автомобільна стала вже не російською, а китайською, будівництво зупинилося, іпотека не працює, банки не можуть повернути кредити, іде, ну, фактично погіршення такого фактору, як просто попит. Тому що якщо у людей через те, що погіршує ситуація, немає грошей, вони не можуть купувати. Якщо ти не можеш купувати, ті, що виробляють продукцію, її не виробляють, тому що вони розуміють, що її не куплять. І починається зачароване коло колапсу економіки. Плюс ставка, яку тримає Набіулліна на високому рівні, не дає можливості реального розвитку економіки, тому що інакше починає бити вгору інфляція. І це, так би мовити, все це докупи призведе до того, що, ну, як кажуть економісти, яким я довіряю, до кінця року в Росії почнеться економічний занепад, якщо не колапс. А якщо так, то тоді вести війну за таких обставин буде практично неможливим. Ось саме через це Путін і збирає своїх так званих капітанів економіки. От, але я повторюю ще раз, виходячи з того, Як вони виглядали під час бравурних речей Путіна, думаю, що ситуація там буде саме такою. До кінця року Росію чекають дуже-дуже складні економічні наслідки, і мені здається, що в цьому плані вона вже з піке не вийде.
Пане Володимире, останнє коротке світоглядне питання, бо мене воно непокоїть. Нас змушували свого часу віддавати ядерну зброю. За часів Обами віддавати фактично без бою Крим. Хто на Заході, на вашу думку, ще сприймає Україну просто як територію, а не як країну?
Нам треба самим сприймати себе як націю, як країну, тоді нас будуть сприймати відповідним чином. Якщо ми відступаємо, то на нас наступають, при тому безвідносно з якого боку. Якщо ми стоїмо і кажемо, що ми будемо захищати своє, ну, нас тоді починають реально сприймати за суб'єкта міжнародних відносин і ставитися належним чином. Тут відповідь тільки така.